Слава Україні! Героям слава! Сьогодні тисячі відважних воїнів відстоюють на фронті нашу свободу, волю та незалежність. Кожен з нас вірить, Україна переможе, і ця віра робить нас сильними, мужніми та стійкими. Ми вільні, ми переможемо. Дякуємо захисникам і захисницям України. Це програма «Музичний дарунок», і ми раді нести тепло у ваші домівки. Нині наше поздоровлення адресується поважному та мудрому чоловікові Дмитру Васильовичу Рудейчуку із селища Битків Пасічнянської територіальної громади. Дорогого, люблячого, чуйного ювіляра вітають з 95-річчям дорогі серцю люди, а це рідні, сини Дмитро і Іван, доньки Юстина і Олена, внуки Василь, Катя, Іван, Марія, Тетяна, правнуки Максим, Тетяна, Ігор, Денис, Тетяна, Назар, Максим, Анечка та Надійка. Наш коханий і найдорожчий батьку, дідусю, прадідусю, вітаємо вас з днем народженням, дякуємо вам за вашу любов, за добродушність, за ласку, щирість та доброту. Ви завжди були гарним прикладом для наслідування, надійним сім'янином, а ще люблячим батьком та хорошим господарем. Дмитро Васильович, за що б не брався, все у нього виходить добре. Рідні кажуть, він дуже працьовитий, трудиться, як бджілка. 44 роки пропрацював у нафтовій галузі і сьогодні можна з гордістю сказати – заслужений нафтовик. Пане Дмитре, нехай Господь Бог завжди оберігає вас від зла та негараздів, а Мати Божа покриває своїм святим омофором. Діти, внуки і правнуки вдячні Богу, що їм дістався найкращий батько, дідусь та прадідусь у світі. Батько, про якого багато хто може тільки мріяти. Дякуємо за подароване життя, за виховання, за помірну строгість, за добрі поради, за справедливість, за чуйність та терпеливість. Тату наш рідненький, з днем народженням вас вітаєм. Нехай ваше серце завжди буде теплим, від доброти душі, не знає розчарувань. Ви гідні прекрасного життя і нехай воно неодмінно буде таким. Бажаємо вам міцного здоров'я, щоб сили не залишали вас. Нехай ваші добрі очі завжди сяють посмішкою. Ми дуже любимо вас і пишаємося вами. Нехай Господь Бог оберігає вас завжди. З днем народження.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, Про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.